Отже, 242 доби під зливою кулі снарядів українські кіборги утримували Донецький аеропорт. Стільки не тримались ні Брестська фортеця, ні будинок Павлова в Сталінграді. І тільки після остаточного руйнування будівлі кіборги, хто зміг, вийшли з терміналів. Частина так і не здалася ворогові і загинула під завалами конструкцій, які підірвали терористи. Аеропорт імені Прокоф'єва увійде в новітню історію України як символ незламності і мужності українських воїнів у війні проти російських окупантів.
25 травня колишній співробітник Донецького управління СБУ пускає бойовиків угруповання «Восток» у будівлю Донецького аеропорту. Тут піднімають прапор ДНР. 26 травня. З цього дня починається історія оборони аеропорту імені Прокоф'єва. Українська авіація і десант знищують вогневі позиції противника, підривають два КАМАЗи з найманцями.
Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет.
Відтоді українські бійці контролюють летовище. Наприкінці серпня бойовики отримають реактивну артилерію з Росії. Навколо аеропорту починається загострення.
Ополчение долбит аэропорт.
Так звані ополченці в інтерв'ю російським ЗМІ розповідають, що аеропорт під їхнім контролем. На противагу цим словам українці вивішують синьо-жовті прапори над диспетчерською вежею. Кількість загиблих на підступах до летовища бойовиків, найманців, російських спецпризначенців уже вимірюється сотнями. У вересні в мережі з'являється розшифровка телефонної розмови двох бойовиків. Один із них, говорячи про українських бійців, каже: «Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги». Відтоді захисників Донецького аеропорту так називають усі.
Не планують зайти. Ззаді нас наші сім'ї, наші діти, наші матері, ніхто крім нас.
Кіборги – це бійці Кіровоградського полку спеціального призначення, підрозділи 93-ї механізованої, 95-ї, 79-ї, 80-ї аеромобільних бригад, 90-го та 81-го десантних батальйонів, а ще добровольчий український корпус, батальйон «Дніпро-1» та ОУН.
14:15 і нова атака бойовиків цього разу вже.
26 вересня нашому кореспонденту вдається потрапити на територію аеропорту. Вже тоді термінали були зруйновані ущент.
Оце, власне, і є Донецька, Брестська фортеця, не інакше так її називають тут хлопці.
Кожен кіборг вивчив до порошинки кілька квадратних кілометрів летовища. Всі як один навчилися воювати і взаємодіяти між собою як годинниковий механізм.
Накиньте подствольников, пацаны, в сторону зеленки перед вами, как поняли, прием.
Здесь остались, это уже, ну не знаю, я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу.
Що менше тут залишалося стін, то більш символічної ваги набуває Донецький аеропорт. Тілами бойовиків вкрито все навколо. Ворог навіть не забирає останків своїх бійців. Кіборгів намагаються викурювати, підпаливши пластикову обшивку.
Чого ти такий чорний?
Чорний, та сидим тут уже, оборону держимо. А так нормально. Будемо держатися, десантура.
Територію аеропорту втримати дедалі важче.
Если бы меня арта не отработала, нам жопа была.
З жовтня в аеропорт можна заїхати лише по злітній смузі, її називають дорогою життя.
Згодом через домовленості кіборгів в аеропорт заходять під наглядом росіян. Туди наших пропускають лише з автоматом і одним магазином набоїв. Через цю принизливу процедуру деякі кіборги відмовляються від ротації.
Виходить під білим флагом, мені лучше з боєм.
От таке перемир'я, здавалося, просто домовлено. Заїжджали з супроводом самих сепаратистів, вони от почали щось обстрілювати нас чомусь.
Летовище для бойовиків як кістка в горлі. Минулого тижня починається найпотужніший штурм. Втративши надію взяти твердиню в чесному бою, ворог підриває перекриття. Кілька десятків кіборгів опинилися під завалами, дехто зумів вибратися самостійно. Частина з тих, кого привалило бетонними брилами, потрапили в полон. Героїчна оборона терміналів тривала 242 дні. Нині там не залишилося жодного вцілілого об'єкта, зруйнована і злітна смуга. Проте головний бій з окупантами, кажуть кіборги, ще попереду. Ірина Маркевич, ТСН 1+1.